Привіт! А ви знали, що в мантії землі міститься у десятки разів більше води, ніж на її поверхні? Я навіть уявити собі таке не могла. Цікаво, що в середньому кожна людина приблизно споживає шістдесят тонн води. А ось при зневодненні організму хоча б на кілька відсотків людина буде відчувати сильну спрагу і занепад сил. Тільки вода у природі є у трьох станах: твердий лід, газоподібний і рідкий. І про це дізналися. Про воду і її важливість для усього живого поговоримо і сьогодні. Вчені виділяють понад тисячу триста видів води. Розрізняють воду за походженнями – дощова, ґрунтова, льодовикова і джерельна, а також за розчиненими у ній речовинами. Більшість людей за добу використовують до ста літрів води в день. Найбільша кількість витраченої води припадає саме на змив в туалеті. Щорічно двадцять другого березня світ відзначає День водних ресурсів. Це маловідоме свято було створене Генеральною асамблеєю ООН для того, щоб усі люди пам'ятали про важливість цієї речовини. Тож бережімо воду. Щось цікаве про воду розповім і наступного разу. До зустрічі!